Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати найпопулярніші міфи в косметології. Тому на всі запитання про якість та здоров'я шкіри ми отримаємо відповіді. Сьогодні в мене в гостях Наталя Флюндра, експертка з багаторічним досвідом. Тому ми сьогодні розберемось, що ж є дійсно переконанням, а що є міфом з приводу косметології та покращення якості шкіри, обличчя та тіла. Ну що ж, поїхали? Наталю, як можна покращити якість шкіри?
Ну, взагалі цьому питанню присвячується ціла професія, професія косметолога-дерматолога. Особливо, якщо врахувати те, що кожного року з'являються все нові технології або вже удосконалюються ті технології, які давним-давно на ринку. В принципі, коли ми говоримо про полімолочну кислоту, ми не говоримо про нього як про філер. Тобто за допомогою цього препарату ми не можемо зробити волюмізацію, ми не можемо зробити скули, ми не можемо зробити, наприклад, підборіддя. Тобто, іншими словами, це не філер для скульптурування обличчя. За допомогою полімолочної кислоти ми впливаємо тільки на якість шкіри, ми можемо наповнити шкіру, не роблячи об'ємів, і таким чином надаємо їй сяйва та здорового вигляду.
Однозначно, полімолочна кислота – це саме той препарат і та процедура, яка дає перше – це якість шкіру, а далі вже навіть той ліфтинг-ефект завдяки тому, що створилися певні зміни у структурах дерми, а не конкретні об'єми в окремих зонах. Міф номер два. Всі препарати на основі полімолочної кислоти несуть ризики для здоров'я шкіри.
Так, насправді я також дуже багато чую таке від своїх пацієнтів, але на сьогоднішній день я обрала саме полімолочну кислоту Ленісна та Джувелук, тому що це найудосконаленіша формула і, відповідно, найбезпечніша на сьогоднішній день. Про що це говорить? Коли ми говоримо про безпеку, що ми маємо на увазі? Ці препарати швидше біодеградують та мають кращу сумісність з тканинами, тобто дають більш прогнозований результат. Ризики, як і в принципі всі інші препарати, можуть бути тільки в тому випадку, якщо шприц попаде в руки недосвідченого спеціаліста. Або у тому випадку, якщо лікар зібрав неповний анамнез у пацієнта. Тільки в такому випадку ми можемо говорити про такі ускладнення, як гранульоми або якісь важкі алергічні реакції.
Так, звісно, адже будь-яка ін'єкція – це медична маніпуляція. І тут потрібно підходити до свого вибору як лікаря, так і процедури дуже свідомо. Обов'язково звертайте увагу, у кого ви робите процедуру. Лікар має пройти саме підвищення кваліфікації по полімолочній кислоті, для того, щоб ваш результат був красивий та безпечний. Міф номер три. Неприродній вигляд обличчя після процедур з полімолочною кислотою.
Ну, якщо чесно, то я не дуже розумію, про що зараз йде мова. Неприродній вигляд можуть надати тільки філери, якщо ми проводимо якусь об'ємну корекцію. У випадку з полімолочною кислотою ми вже будемо говорити про конкретну колагеностимуляцію, не про об'єми, тобто про якість, тургор та тонус шкіри. Ми можемо досягнути яскравого ліфтингу обличчя, але ніяк не змінити зовнішність.
Міф номер чотири.
Препарати на основі полімолочної кислоти можуть бути використані лише в ділянці обличчя.
Ми говоримо про колагеностимуляцію для тонкої та дряблої шкіри, але, на жаль, така проблема у нас може бути не тільки на обличчі, але й на тілі. Тому і працювати ми можемо на різних ділянках шкіри – на шиї, на декольте, на руках, на ліктях, на колінах, на животі. Всюди, де є необхідність ущільнити шкіру.
Так, насправді пам'ятаю на початку своєї практики, коли, мабуть, ми, ну, кожна жінка спочатку ж акцентує увагу на обличчя, а потім згодом із часом звертає увагу, що в неї є ще решта ділянок. І, наприклад, ті, хто дуже яскраво в косметології доглядав за обличчям, потім переглядають і кажуть, що щось в мене відрізняється шия, чи на фотографіях, на відео я маю таку дійсно різницю, і давайте щось з цим робити. Саме тому,
А я вам, а я вам більше скажу, дуже багато пацієнтів, які навіть не знають про те, що можна робити ці ділянки. От буквально вчора у мене був такий випадок, коли прийшла пацієнтка, я дивлюся, ідеальне обличчя, а на шиї дуже виражена дряблість. Я запропонувала пропраць-, попрацювати шию, і до мене дійсно було таке щире запитання, а що, хіба можна працювати шиєю? Я думала, що про це знають всі, а це не так.
так, саме тому я прошу своїх колег, теж пацієнтів, звертати увагу про те, що є в нас інші ділянки, які згодом або вже можуть турбувати. Тому нехай шкіра буде красивою, здоровою та підтягнутою на всьому тілі та обличчі. П'ятий міф. Ну що ж, поїхали. Полімолочна кислота підходить лише для жінок.
Ну, наприклад, я дуже часто проводжу процедури чоловікам. Особливу увагу звертаємо на зону навколо очей у чоловіків, тому що, як правило, найбільша дряблість спостерігається саме там.
Адже тоненька тендітна зона, і неважливо, хоча у чоловіків загалом шкіра товстіша, проте ця делікатна зона, вона видає, мабуть, наш вік, якісь недоспані ночі і все решта. Тому про неї треба турбуватися як чоловікам, так і жінкам. А я свого досвіду хочу сказати, що насправді чоловіки ще буквально там років п'ять назад дуже боялися ін'єкційних процедур, адже вони для себе асоціювали з неприродніми формами. І саме тому, коли ми вже ввійшли з вами в еру колагеностимуляції, чоловіків стає все більше, адже вони бачать, що дійсно немає зміни зовнішності, а покращення очевидні вже дуже швидко, тим паче, що результат наростає поступово, і це додатково дає такий дуже природній, гармонійний і тривалий ефект. Міф номер шість. Завдяки полімолочній кислоті можна вирішити будь-які проблеми зі шкірою.
Якби це було так, то не існувало б професії дерматолога взагалі. Всі б кололи собі просто полімолочну кислоту. Але до кожного пацієнта повинен бути Індивідуальний підхід. А якщо ми говоримо про старіння, то взагалі ідеально працює комбінація методик. Я, наприклад, поєдную полімолочну кислоту з різноманітними апаратними методиками, з філерами, з ботулінотерапією і отримую просто прекрасні результати.
Так, дійсно, адже кожна зона піддається процесам старінням. І є окремі ділянки, які потребують специфічного підходу. Для якості шкіри це буде полімолочна кислота, для об'ємного скульптурування це будуть філери. Так само обов'язково потрібно підключати апарати. І от, наприклад, з такими проблемами, як пігментація та судини, нам точно не справитись без апаратів, тому комплексний підхід має найкращий результат. Також хочу підкреслити, що, на жаль, в нас є проблеми зі шкірою не лише в підлітковому віці. Наприклад, таке захворювання, як розацеа, воно може маніфестувати вже в досить дорослому віці. Але це не означає, що для нас це чітке обмеження взагалі виконання будь-яких ін'єкційних процедур. Ви маєте звернутися до дерматолога, пролікувати своє основне захворювання, а далі, наприклад, препарати колагеностимулятори можуть не лише боротися з ознаками старіння, але й працювати над тим, щоб шкіра була довше, здоровіша, щільніша та красивіша. Міф номер сім. Реабілітація після процедур з полімолочною кислотою триває досить довго.
Ну, насправді у кожного своє поняття довго. Абсолютно будь-яка ін'єкційна процедура має період реабілітації. Як не крути, в будь-якому випадку це ін'єкція і це травматизація шкіри. У випадку з полімолочною кислотою набряки можуть тривати, ну, приблизно біля тижня. Звичайно, це все індивідуально, ну, в середньому біля тижня. І, звичайно ж, допускаються синці, які загоюються на протязі, ну, до двох тижнів максимум. От, наприклад, я проводила собі процедуру шість днів назад. Ну, от де-не-де можна побачити якісь синці, але набряку взагалі не було.
А от мій досвід використання полімолочної кислоти в ділянці навколо очей – це взагалі набряк два дні. Жодного синячка, і вже на третій день я виглядала, як ніби нічого й не було.
До речі, хочу сказати, що пацієнт, який проводить процедуру повторно, то набряки набагато менше. У мене був пацієнт, чоловік, якому ми проводили повторну процедуру. Після першої процедури у нього спостерігався дуже яскравий набряк на протязі трьох днів, а після другої процедури вже через декілька годин взагалі нічого.
Я теж насправді спостерігаю таку динаміку у своїх пацієнтів, таке враження, що організм вже знає, так, який процес буде відбуватися після, і реагує набагато спокійніше. Тому вам може бути необхідно всього декілька вихідних для того, щоб абсолютно спокійно повернутися до своєї роботи і звичайного життя і не бути поміченими в слідах якихось маніпуляцій, проте згодом результати оцінять абсолютно всі. Міф номер вісім. Завдяки процедурам з полімолочною кислотою ми можемо виправити всі зморшки та дефекти шкіри. У кожного препарата є свій курс, і кількість процедур буде підбирати однозначно лікар. Адже може бути, що зміни в принципі вже є, Але при комплексному підході, навіть завдяки одній процедурі, ми можемо отримати такий тривалий ефект, який буде зберігатися рік-півтора. Проте в деяких випадках однієї процедури точно буде недостатньо. І тоді ви своїм правильним інтервалом її повторите і будете насолоджуватись теж тривалими результатами, які іноді будуть сягати півтора і два роки. Отже, сьогодні ми з вами отримали нову порцію міфів та правди. Тому я вас прошу, до свого здоров'я відносьтесь дуже свідомо. Саме тому обирайте лікаря, якому ви будете довіряти, препарати, які мають сертифікацію, а саме в полімолочній кислоті це третя генерація, Джувелук та Ленісна, препарати з доказовою безпекою, з гарантованим результатом та з мінімальним ризиком виникнення небажаних явищ. Наталочко, я вам дуже вдячна за вашу експертну думку, за таку цікаву розмову. Залишайте свої запитання у коментарях, і ми їх обов'язково розберемо в наступних підкастах. Підписуйтесь на канал «Естетична медицина триста шістдесят» та будьте в курсі усіх новинок у косметології.